Дирекція Черкаського обласного музею в 26-те організовує виставку юних художників Черкаської області. Такий захід приурочений до Шевченківських днів в Україні. Загалом у залах музею зібрані картини різних стилів та напрямків.
На цьогорічній виставці представлено понад 600 робіт. Це пейзажі, краєвиди Черкащини, українські краєвиди, це натюрморти, це ілюстрації до поезії Шевченка. Взагалі діти надзвичайно щирі, коли пишуть, малюють свої картини. Вони яскраві, вони в цьому році надзвичайно, якщо можна так сказати, українські. Українські сюжети, український колорит, українська композиція твору. Тобто діти надзвичайно серйозно підходять до цієї виставки, готуються. І якщо так порахувати, це вже 24-та виставка. І я колись так подумала, скільки ж робіт пройшло взагалі за цей період. І порахувала, це близько 11 тисяч робіт. Можете собі уявити, яка кількість.
Виставка проводиться на конкурсній основі, тобто кращі малюнки будуть залишені у фонді музею. За словами адміністрації закладу, подібного роду презентації картин сприяють розвитку та росту майбутніх майстрів пензля.